За рік після свого народження обласна рада шостого скликання провела сім сесій, на яких прийняла триста дев'ятнадцять рішень. До загального фонду бюджету області надійшов понад мільярд гривень. Голова обласної ради говорить про цей період як про час конструктиву. У більшості питань злагоджено діяли представники усіх семи депутатських фракцій.
Я хотів би насамперед сказати, що нам в багатьох випадках вдалося, перш за все, активізувати роботу депутатського корпусу, що важливо, і разом з виконавчою владою, разом з головою обласної державної адміністрації Сергієм Миколайовичем Рижуком уладнати суспільну політичну ситуацію в області, налаштувати на конструктивізм в роботі депутатський корпус. Особливо, як для мене важливо, це депутатів обласної ради шостого скликання.
Досягти взаємопорозуміння, за словами Йосипа Запаловського, належить на всіх щаблях місцевого самоврядування. Першочергову увагу і надалі приділятимуть об'єктам медичної і соціальної сфери, а також благоустрою територій.
Що я, наприклад, хотів би? Щоб кожне село-селище мало свою програму соціально-економічного розвитку. Кожне село-селище. Ми цю роботу почали ще в минулому році, в кінці, да? Ми її обов'язково доведемо до кінця. Вона повинна бути, перш за все, налаштована на те, щоб провести благоустрій наших населених пунктів.
А всі обіцянки депутатів голова обласної ради завжди тримає під рукою. У спеціальній книзі пристойного розміру, де вказані як передвиборчі плани обранців, так і факти втілення їх у життя.